Отримав сьогодні дзвіночок від ТЦК. І зараз збираюсь, їду в ТЦК. Коротше, суть яка була. Подзвонила дівчинка, жіночка, працівник ТЦК, будемо так говорити, коректно висловлюватись. Суть яка? У вас була створена додаткова якась там, чи якась там хибна сторінка в цьому, в резерві, чи дубляж якийсь, приїдьте, будемо розбиратись. Ну, ви собі як хочете, так оцінюйте, але, як на мене, це один з чергових кроків заманювати людей до себе. Але нічого, ми поїдемо, подивимося, попитаємо, що там. Звичайно, там відзнімати нічого не можна, тому що це є режимний об'єкт. Після поїздочки туди вже для вас дам інформацію, як це все закінчилось, як пройшло. А взагалі-то ми займаємось пригоном машинок з Америки та з Європи. Bye Bye Car, Хмельницький шосе 9, місто Кам'янець-Подільський.